Усім привіт! З вами Олена і ви на каналі Мій Рай на Землі. У цьому відео хочу показати перше цвітіння пілорчика Luna Rosa, а також ті нові орхідейки, метелики, які з'явилися у моїй колекції. Але почну свою розповідь я з героїв останнього ролика, це з оцього красення, такого жовто-жовтого, або краще навіть сказати лимонного, бо це такий не прям жовтий-жовтий колір. А це Фанмей Ехот. На сьогодні він розпустив вже всі чотири свої квіточки. Подивіться, який він гарнюня, який красунчик такий. І це перше цвітіння молодої розетки. І я думаю, що цей сорт вартий на те, щоб бути у колекції. Він дуже гарний, починаючи від кольору, від розміру квіточки. Зараз вона 6 см, але я думаю, що згодом, з віком рослини, вона буде більшою. Подивіться, <clears throat> яке чудове гофре таке на пелюстках орхідеї. Ну і колір такий красивий, він не прям жовтий-жовтий, а такий, краще сказати, лимонний. І ось таке контрастне червоне вкраплення на петаліях орхідеї. І така яскрава губка. Знімала я і викладала шоц, але <clears throat> через погане освітлення там не дуже чітко видно, що це взагалі метелик, і не видно всієї краси цього сорту, тому я і звертаю знову увагу, тому що зараз знову йдуть активні збори у багатьох групах на цю орхідейку, тому кому подобаються такі кольори, такі форми, думаю, що вам варто її взяти до своєї колекції. Ось такий яскравий красунчик. Тим більше так швидко зацвів, купувався він у березні, і ось липень, а ця орхідейка вже ось так цвіте. Ну і повний розпуск на дві квітки. Знов таки це перше цвітіння, це Sogo Diamond, теж зараз активні збори на цю орхідею. Ну, кому подобаються такі красунці, <clears throat> ось такі леопардові, теж беріть у свою колекцію, не шкодуйте, цікава форма сепалій цієї квітки. Ну, знаєте, мені так не подобаються ці сепалії, петалії, біологічні назви, мені краще казати пелюстки. Все ж таки про квітку розповідаю. Ось, ну от дивіться, який він красунчик. Ну, а тепер перейду до героїв сьогоднішнього вже Сьогоднішньої, скажімо так, історії. Це ось перше цвітіння Луни Роси, але я дещо його вже зашкодила цьому цвітінню. Невдало діставала з полиці, бо стоїть він у мене на стелажі під досвідкою, і пошкодила квіточку, зламала її, тому вона і зів'яла. А так взагалі мало бути цвітіння на два бутончики, і один із них ось залишився. Ну, подивіться, яка вона така незвичайна красуня. Можливо, вона ще не набрала такого яскравого кольору, як на фото садівника, але знов-таки кажу, що ця орхідейка зацвіла під штучним освітленням, а воно іноді не надає яскравості, мені здається, і квітка трохи бліднішою розквітає. Ну, а цілком такий цікавий екземплярчик, такий напіввідкритий пілорчик, досить велика квітка така. Розетка поки що невелика, це розмір 2,5, і купувалася вона у березні, так само, як і Фанмей Ехот у групі Орхідеї світу. Ось є етикеточка їхня. Ну і ось така цікава квіточка вийшла. Це Luna Rosa. Ну, а ще хочу показати цвітіння ось такого пілорчика. Минулого разу я показувала, як цвіте стандарт. Це одна й та сама орхідея. Ось її розеточка ось. Купувала я цю рослину минулої осені, і купувалася вона з двома квітконосами на дозі. Один з них був ось таким стандартом, а інший квітконос це був пілорчик. І от іноді не завжди люди, ну, ми полюбляємо купувати такі рослини, коли один квітконос стандарт, а один має якусь мутацію, тому що невідомо, яким чином вона зацвіте у домашньому цвітінні. Але ось дивіться, це перший домашній квітконос після магазинних, і він зацвітає пілорчиком. Тобто за смішні гроші, подивіться, якого красення я купила. По-перше, дуже велика квітка, гарно складений пілор і гарний такий у нього сплеш. Оце мені найбільше подобається. Зараз камера не так трохи передає колір, але дуже гарний, і хочу сказати, що він нагадує такий атлас якийсь за фактурою.
За зовнішнім виглядом, ну, дуже такий красивий пілорчик вийшов. Ось подивіться, який він гарний, на три квіточки. Так що можна не боятися купувати, якщо два квітконоси, один стандарт, один там з якоюсь мутацією. Тобто, якщо в рослині вже щось закладено з мутацією, то воно і процвіте, ну, як не в першому випадку, значить наступного разу буде квітконос з мутацією. Ну, ось дивіться, приклад, це оцей красень. Ось стандарт і ось пілорчик. Дуже красивий. Ну, а тепер перейду до новинок, які з'явилися у моїй колекції. Почну я зараз не з тієї орхідейки, яку я купила останньою, а з тієї, яку я купила ще у минулому році, якраз приблизно у цей же час, десь кінець липня-серпень. Орхідейка з групи Casa Verde і ось такою назвою Joy Angel Voice. Заявлений був розмір 1,7, але вона прийшла <laughs> такою маленькою, що ну, то точно був не 1,7. І те, що ви зараз бачите, це вже все наросло в мене за цей рік вдома. По-перше, прийшла вона геть без коріння. Оці корінці, це вже домашні. Ось. І вони досить такі міцні, хороші такі корінці. Оці два останні листочки, це теж вже домашні. Ну, а ці вже ось другий відсихає, це те, що до мене приїхало. Я так була роздратована, що навіть і не показувала, що в мене з'явилося в колекції, бо такого циклопа отримати я не була готова. Але рослинка виявилася досить такою міцною на здоров'я. Вона не забарилася випустити корінці. І ось бачите, що до цього часу я її не чіпала. Так вона і росте в цьому стаканчику, у тому ж самому мосі росте. Такий обережний полив, як завжди, ніяких там стимуляторів я до неї не застосовувала, просто полив. Єдине, що я проливаю через раз орхідеї з біогумусом для орхідей. Оце єдине, що я вживаю до орхідей ось такого вигляду. Ну і взагалі до всіх, всіх проливаю.
Ну, ось, тепер чекаю на цвітіння цього прекрасного, сподіваюся, метелика. Це ось така новинка Angel Voice. І тепер мені не соромно хвалитися, бо вона вже має більш-менш такий <laughs> пристойний вигляд за цей рік. І є прямо що взяти і в руки, і що показати на екрані. <clears throat> Наступне це ось ця орхідейка. Це Formosa Cranberries. Купувалася вона цього року у червні місяці, теж розмір 1,7, але досить такий порівняно із цим величенький підліточок приїхав. І має вона процвісти або як метелик, або як пілорчик. І той, і той варіант мене б влаштував, досить такий цікавий. Зараз вони є у групах у вільному продажу, тому кому цікава така орхідейка, замовляйте, будемо дивитися разом, що в кого процвіте. Це ще одна новиночка така. У мене колись був сорт такий раритетний Амор метелик, на жаль, він у мене не зберігся. І досить такий цікавий, такий бархатний бордовий колір з кантом. Ну, красивий. Тому мені оця Formosa Cranberries нагадує саме той сорт, і, власне, тому я її і придбала. Ну і останнє, що із нового з'явилося на цей момент, це ось така орхідейка від Sony. Це Pirate Prince. У мене колись був стандарт, власне, Pirate Prince, власне, з цього стандарту і починалася взагалі моя колекція. Це була одна з найперших орхідей. Саме на ньому я вчилася за ними доглядати, пересаджувати і, напевне, через отаке навчання, набуття досвіду, вона і не зберіглася у мене до цього часу. Ну, а коли я побачила, що є такий метелик, та й до того ще такий гарний, то я не вагалася, одразу бронь, одразу замовлення, і ось мала його ще отримати у квітні, але приїхав він у липні. Ось тільки довго я його чекала, поки він доросте. Ну, це очікування було варте того. Рослинка міцна, розетка така, як на 1,7, доволі велика. Ну і корінці теж такі надійні, міцні. Ось такі надбання. Ну і ще у мене в орхідеях світу зараз іде замовлення, там досить цікаві сорти, і був одні з найперших сортів, які вони додали альбому на вересень, це був метелик Лотері Принц встигла поставити бронь, вона підтверджена, отже, маю надію на те, що Лотері Принц, чудова орхідея, чудовий метелик буде у моїй колекції. Ось такі мої надбання, такі мої новинки і таке трошки ушкоджене цвітіння Луна Роси. Ну, нічого, буває, головне, що квітконос навіть не зламала, тільки квітку, і хоча б встигла роздивитися на цю незвичайну красу. Бажаю всім удачі, гарного вихідного дня, до нових зустрічей, пока-пока.